Кавомашина бренду Philips серії 5400 має чорно-золотистий дизайн. На передній панелі керування в нас виведені всі напої. Дана кавомашина має можливість записувати ваші вподобання, рецепти кавових напоїв, при цьому регулювати кількість кави, яка наливається, і її міцність. Кавомашина в меню має українську мову. Також кавомашина має спеціальну ділянку для нагрівання чашок. Резервуар для кавових зерен має спеціальну ручку для налаштування ступеня помолу. І також є відсік для меленої кави. Кавомашини Philips всі мають керамічні жернова для помолу кави. Керамічні жернова не перепалюють під час подрібнення кавових зерен саму каву. Кава виходить навіть на найменших ступенях помолу без додаткових якихось присмаків. Смак дуже яскраво розкривається, якість чудова. Також перевага цих жерновів в тому, що вони не вимагають додаткових якихось налаштувань з часом. Наприклад, металеві жернова, вони можуть стиратися, їх треба час від часу носити на діагностику, саму кавомашину. Кавомашина має резервуар для води. От такий є у комплекті також додатковий фільтр, він запакований у вакуумну упаковку. Цей фільтр встановлюється, перше, це для відповідно фільтрації самої води, щоб кава була смачніша. І по-друге, чим чистіша буде вода, тим менше буде забруднюватися сам апарат машини. Він, сам заварний блок, дуже легко дістається. У догляді вона не вибаглива. Кавомашина має зручну базу. Тут збираються надлишки рідини, тут кави, вона розрахована на 12 порцій. Має дуже зручний автоматичний капучинатор з циклонною системою. Капучинатор дозволяє подавати таку кількість піни, яку ви самі запрограмуєте. Він дуже легко розбирається і миється як вручну, так і в посудомийці.
В комплекті також є звичайне панарело для подачі гарячої води. Сам носик регулюється по висоті, зрозуміло. Він зразу розрахований як на дві, так і на одну чашку кави. Дана кавомашина має 12 видів напоїв, включно з там, капучино, американо, латте і так далі.